Всім привіт! Сьогодні я Марк, і я сьогодні граю ігру, ну, я не знаю, як вона називається, і коротше. Ну, це хорор, хорор, хорор. Ми будемо поліцейськими. І це такий хорор, що там я грав, там, типа, у мене готель був. Я був в готелі. І там, коли я грав, там монстри, типа. І там, коли там монстр такий скрімер, такий імбовий скрімер, що я кожен раз із того скрімера просто страшусь. Застрашився. Так зразу, прикинь, ну. Ну, давайте до нас хтось залетіть. То троє можна. І я, і Даня, <laughs> я не такий Даня игрок, але можна і попробувати. Ну давайте ще 8 секунд, давай до нас. Та це така імбова Ні, ну так це така імбова ігра, що там потрібно четверо чисто грати. Я тобі кажу, четверо потрібно грати. Я буду за чуваками, бо чуваками набагато легше. Я тобі кажу, за чуваками там потрібно четверо, просто четверо грати. От. Я тобі кажу, там просто четверо. Давайте до нас. До мене давайте. Надію, що вони виберуть готель. Я надію, що вони готель виберуть. Реально, то готель єдиний. То готель. То надо готель, бо я в готелі граю. Готель — це моя місія. Пройти перший готель. Да, добре, що готель. Ну то може чуваки, ну розумієш, там може чуваки будуть пропускати. Боже, якщо мене там зараз закриють, ой-ой-ой, це така, боже, мене за скрімер був, бо такий. Ні, там скрімери такі, такі страшні, що я тобі кажу, це так страшно. Це так страшно, то я кожен скрімер буду просто старатися.
То за чуваками, по-перше, грати за чуваками. Чуваками набагато легше, я тобі кажу. Я вам кажу, за чуваками набагато легше. Бо деякі тут дуже багато профі є. Вони можуть йти на дверях і закривати. Десь на двоє підуть закривати двері, один буде тут слідкувати, там жителі, а тут буде один ще в ком. Оце пропустимо. Ой. Мені здається, що це був монстр. Ой-ой-ой. Ну що зі мною? Монстр, бляха! Монстр. Боже. Це був монстр. Я тобі кажу, це був монстр. Якщо вони такі чорні, то 100% монстри. Що ліче така страшна, то це 100% монстр. Якщо в лічі такі крапельки, то це монстр. Шиї може бути щось бути, і це по-любому монстр. Чуваки, я. Боже, вони пропустили бем. Все, це по-любому монстр. Це монстр, напевно. Боже, це, напевно, монстр. Мені здається, що це монстр. Мені здається, що це монстр, я тобі. Мені здається, що це був монстр. Я тобі кажу, така, бляха, така прическа якась дивна. Я тобі кажу, не, ну я тут. Я тут сам маю, бляха, пішов, бляха, тут, бляха, пішов. Ну це нормально, це нормально, це нормально, це нормально. В Європі має нормально бути. Ну, це має бути нормальним, я ж кажу, це нормально. Це по-любому. Ні. Боже, я напевно. Ні, це був монстр. Це, напевно, був монстр. Приготуйтеся. Приготуйся, дитиня. Це імбово. Приготуйтеся. Приготуйтеся. Просто приготуйтеся. Я тут просто буду сидіти. Я тут просто буду сидіти. Кіл. Там зараз монстр вилізе і все, все. Там монстр, все, там по-любому монстр, я тобі кажу. Да вилізе, блядь, я не хочу, ну це ж так страшно.
Пліс, монстр, мене не вбивай, я тебе прошу. Пліс, не ховайся. Вони клоуні, це був монстр. Боже, це був монстр! Ай-яй-яй, боже, це був монстр! Боже, ми вже пустили два направлення. Це два монстр буде. Два монстри. Один, напевно, з вульті, напевно, чи ми пропустили два. Один з вульті, напевно. Я не знаю. Чи вони такі, бляха, тупі. То без шансів тільки, то без шансів. Я тільки то без шансів вже. Да, монстр, монстр. Монстр, там монстр. Там по-любому монстр, я тобі кажу, там по-любому монстр. Там має бути монстр, я тобі кажу. Там монстр в нашому готелі, я тобі кажу. Ми тупорили. Да, ні, це не був монстр, боже, він там в чаті, напевно, йому погано. Ні, ні. Негар, негар не пропускаємо. Негара по-любому не. Негара по-любому не пропускаємо. Негара не по... Ай, ё-моё.
Монстр! Це був монстр, кстати. Да, кстати, це був монстр, я тобі кажу. А ні. Ні, наші тільки живі. Як наші тільки? Не тільки вже не хоче. Хорош! Хорош. Да. І да, ау. Давайте не пропускаємо. Я ні, ні. Його я пропустив, бо тут важко, важко виш. Дух, що я був. Да, ні. Звичайно. Те, ну це може бути. А ні, тяжитель, тяжитель. Понял, тяжитель. Тяжитель. Ну да, тяжитель був. Ага. Ну да, ну це напевно. Да, тяжитель, тяжитель. Тяжитель. Я не житель. По-любому. По-любому. Да-да-да. Ви його пропустили? Ого, бляха, вони вже такі розумні, що це вообще капут. Ні.
Все? Да, ми справилися! Ой-ой-ой! Да, ой-ой-ой, оця вже поважкіша, друга ноч. Тут три ночі тільки. Тут три ночі. Ми маємо три ночі. Три ночі. Ми маємо три ночі прожити. Я тобі кажу, три ночі потім прожити. Ми вже другі ночі. Боже, я тільки другий раз. Ну давайте, бляха, ви такі молоді, що я пише у шоці від вас. Давайте, боже! Ви, бляха, самі найкрутіші. Там був монстр, чи що? Ні, ну так і Вову, боже! Ми прожили. Давайте, бляха. Ми одного якогось не пропустили неправильно. Ми одного пропустили. Ми одного монстра пропустили. Капут. Да, напевно, ми. Да, ми, напевно, пропустили. Ну да, ми ще пропустили. Ми ще пропустили тут. Ні, ну це міг бути. Я тобі кажу, вони. Пішов. Нам ще дві ночі потрібно прожити, я тобі кажу. Я думаю, що ні, я думаю, що ні. Я думаю, що ні, я думаю, що це був монстр, я тобі кажу. Якесь лічана, якесь тупе, бляха, якесь на. Ну да, ну це житель. Да, це житель, все, це житель. Житель.
Хорош. Хорош. Хорошенький ви. Не, да, ой, то я в ньому самі просто, боже. Боже. Два, два. Ну. Два. Ми, напевно, пройдемо, я так думаю. Я тобі кажу, ми, напевно, пройдемо. Домой! Домой! Ні, вони самі. Я вже перепутався. Я не знаю, де мій наший. Во. Ми, напевно, на правильних. Да, я понял. Закрийте, пліз. Боже, та закрийте! Закрийте двері, я вас прошу. Чел хорош. Я думаю, що ні. Я тобі кажу, я думаю, що ні. Ні, монстра поки що нема. Да, мне правильно пропустив. Поки що там. Я тут все норм поки що. Ну, тут поки що все норм, я тобі кажу, поки що все норм. Це, напевно, був житель, я так думаю. Ні, ну чи. Ну, тому що монстр же. В нашому готелі десь є в нашому готелі є десь монстр, я тобі кажу. Це, напевно, був житель, я так думаю.
Ти що за бляха? Бляха, ну. В нашому доміку є, в нашому готелі є десь монстр, я тобі. Ми тільки троє. Боже. Да, я напевно житель був. Я напевно був житель. Боже, ми що за по-любому пройдемо? Да, ти житель. Боже, як ми так валимо? Да. О, хорош. Монстр! Мені повезло, я тобі кажу, мені повезло. Давай ти пішов. Ти пішов? І лівнув? Ні, він не лівнув. Боже, мені так страшно, так жорстко страшно. Я тобі кажу, мені так страшно, що я вообще капут. Де мій? Де мій чел? Де мій чел? Ху, чел. Бляха, я не буду, я не буду. Я не я там. Хм. Повезло, що я його побачив, я тобі кажу. Я не знаю, вирішуй сам.
Що він робить? У. Дам, бляха! Бляха, там ще трошки! Да, бляха! Чел. Чел. Да. Сам я тут заканчую відео, бо ну я тобі кажу, я тут вже не буду, я тут вже. Ну я тут вже не буду грати, я тобі кажу, я ще не буду. Бо тут скрімер вийде. Якщо вам сподобалося, ну я дуже буду заканчувати, бо, бляха, я і так запомру. Я так думаю, я так думаю, що я запомру. Мені вже страшно, я тобі кажу, мені вже страшно, я тобі кажу, мене скрімляють зараз. То, якщо вам сподобалося відео, ставте подобайку, підписатися на канал, ставте дві вподобайки, я знімаю нову серію. Звічую. Що він буде. Але якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку, підписатися на канал. Сьогодні це був я, Марк, і всім пока. І всім пока.